У мене чоловік росіянин, а свекруха була взагалі болгарка. І спілкувалися ми тільки російською, і російськомовний регіон. І я також перейшла на російську. Ну, такий час був.
Марія Каширін родом із Рівненщини, однак понад 40 років проживала у Маріуполі.
Українську мову повинні знати.
Там розмовляла лише російською.
Ми ненавидимо цю Росію.
У 2022 році Марія повернулась на Рівненщину і зараз вдосконалює свою українську на курсах мови.
Ми всі повинні знати, це 100%. Я зразу почала ходити на філіжанка мови, яка була в ліцеї. Ось, а потім тут наших моїх маріупольців більше до дівчат. І перейшла сюди в бібліотеку, почала на мовний клуб ходити сюди. Даже от рівняни от говорять, кажуть, ви не місцева, ви так, як ми розмовляємо. Кажу, місцева, місцева.
А от Ірина Овдій двічі переселенка. Все її життя пройшло на Донбасі.
В Донецьку розмовляли російською, бо вона така спільна була мова, так? Спілкування. Але тільки виїжджали ми за межі міста Донецька, область, де мешкають вже етнічні українці. Моя бабуся, мій дідусь, вони мешкали неподалік від Авдіївки, зараз всім вона звісна. Так, і вони спілкувалися, розмовляли всі українською мовою.
Попри те, що все життя пані Ірина розмовляла російською, за 2 роки вона вдосконалила свою українську.
Нам, донеччанам, маріупольцям, не важко розмовляти українською. Ми її просто знаємо. Це наша рідна мова.
Вдосконалювали свою українську внутрішньо переміщені особи і в день рідної мови. Хоч вони раніше і розмовляли російською, зараз мовне питання для них закрите.
В свій час, ви знаєте, на початку 90-х такі питання були, але після 2014 року більша частина маріупольців зрозуміла, що мова є одним із основних ідентифікаторів того, що це наша рідна мова.
Навчитися розмовляти українською змогла і Наталія. Вона з Луганщини і переїхала до Рівного у 2019 році. Зізнається, про українську позицію мала завжди і навчала цього дітей.
Я вже навчилася розмовляти українською, це мій вибір, власний вибір. Ніхто мене не примушував, ніхто мене не ображав, але я зробила такий вибір. Я хочу спілкуватися українською.
У Міжнародний день рідної мови переселенці читали вірші солов'їною, ділилися історіями зі свого дитинства і натхненням, яке дозволило навіть у поважному віці зрозуміти важливість популяризації української мови у своїй країні. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.